Мені 84 роки. Я пережила війну нашу, яка була в 41-му році, і ніколи не чекала, що буде війна в 22-му році.
Пенсіонерка пані Бронислава мешкає одна вже більше 10 років. Жінці важко пересуватися самостійно, тому вона потребує постійної уваги органів соціального захисту. Задля покращення надання послуг на базі міського територіального центру соцобслуговування була створена спеціальна мультидисциплінарна команда.
Ми розуміємо, що сьогодні йде війна, і тому ми впроваджуємо нові форми роботи в зв'язку з тим, що велика кількість нашого населення, особливо ті одинокі люди поважного віку, які залишились вдома, потребують більш якісної допомоги. Тому на початку 2023 року ми впровадили таку комплексну соціальну послугу, як виїзд мультидисциплінарної команди саме для тих, яким ми надаємо послугу догляд вдома.
До складу мультидисциплінарної команди входять соціальні працівники, юристи, слюсарі і навіть перукарі.
Може і безкоштовно постригти, зварити їжу, принести воду, принести ліки, щось відремонтувати. Якщо це частна будівля, навести якийсь порядок на городі, підремонтувати дах чи забор, чи ще щось. Тому от такий комплексний підхід. Ця команда обслуговує не лише людей самолітнього віку, а в тому числі, я говорив, осіб з інвалідністю. Вони можуть бути різного віку, вони потребують такої допомоги.
Команда була створена для допомоги миколаївцям у віддалених районах міста, зазначає фахівчиня з соціального обслуговування Людмила Кучицька.
Команда дружна, команда мобільна, команда така, яка потрібна нашим підопічним, тобто різноманітні види послуг вони оказують. Якщо треба, це ми виїжджаємо і по 5, і по 6, і по 7 чоловік. Команда виконує всі роботи, які потребують наші підопічні.
Мультидисциплінарна команда допомагає пані Брониславі, котра мешкає у мікрорайоні Варварівка, отримати доступ до необхідних соціальних послуг максимально швидко.
З 12-го року, як я осталася сама, в мене померла дочка, помер чоловік, і я осталася зовсім одна. Була дуже в розпачі, але ж зібралася з силою і знала, що є така служба, обратилась. Мене одразу прийняли. І до цього времени все время мене обслуговують.
Оперативного доступу до соціальних послуг потребує і пані Катерина. Жінка вдячна фахівцям територіального центру, котрі допомагають їй після смерті чоловіка.
Слава Богу за то, что существует у нас в Николаеве такая служба социальная. Приносит много добра нам, бабушкам, которые уже <laughs> не в змозі двигаться.
За 2023 рік мультидисциплінарна команда вже допомогла 160 миколаївцям. Для отримання даної послуги необхідно звернутися до районного центру соціального обслуговування населення. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.